Нещодавно Верховною Радою України прийнято за основу проект закону про внесення змін до деяких законів України щодо відрадянщення або дерадянізації назви розмінної монети в Україні. Законопроект передбачає зміну назви розмінної монети «копійка» як 1/100 частина гривні на історично обґрунтовану та українську назву «шаг», що надасть можливість відродити національні традиції України в грошовій системі України та остаточно завершити грошову реформу, яка розпочата ще у 1996 році. Копійка, як 1/100 частина гривні, має радянське походження, тоді як шаг використовується в українській грошовій системі ще з 19-го, початку 20-го століття. У разі остаточного ухвалення закону на законодавчому рівні буде закріплено нову назву розмінної монети «шаг». Копійка та шаг будуть функціонувати одночасно у перехідний період. При цьому їхній номінал та співвідношення буде залишатися один до одного. Як повідомляють у Національному банку України, після ухвалення закону планується випускати лише монети номіналом 50 шагів. Менші і дрібніші монети дрібнішого номіналу фактично випускатись не будуть. Та поступово зосереджуватися розрахунки будуть від 1 гривні. Національний банк не очікує додаткових витрат на утилізацію копійок чи виготовлення шагів. Нові монети будуть вироблятися у межах планових обсягів та додаткових витрат не планується. Для інших органів, зокрема фіскальних чи бізнесу, можливі незначні організаційно-технічні витрати, такі як необхідні будуть для перепрограмування касових систем чи інші технічного характеру. Проте пам'ятаємо, що даний законопроект наразі є законопроектом, та для того, щоб перейменування набуло сили законної, необхідно прийняття його як закону, підписання президентом та опублікування. Тому очікуємо і будемо поінформовані згодом.